365 днів про взаємовідносини. День 27. Призначення чоловіка. От ми й дійшли до цього моменту, що ж таке призначення і яке воно для чоловіка. Притчі 19 розділ, 21 вірш. Багато задумів в серці людини, але виповниться тільки призначене Господом. Мені подобається це місце з Біблії, тому що саме в ньому чітко сказано, як би людина не крутила, не вертіла, все одно виповниться тільки призначене Господом. Тобто все інше Бог як батько проігнорує, все інше він просто-напросто всьому іншому не дасть ходу. Так, людина може йти своїми шляхами, вона може придумувати і вигадувати собі свої бажання, свої бачення, своє розуміння. Але при цьому вона не буде мати результату, позитивного результату, якщо це йде поза Божою волею. Тому для кожного чоловіка є величезне благословіння в цьому слові. Бог каже: дитино, якщо ти сьогодні не розумієш, як тобі бути справжнім чоловіком, прийди до мене і я тобі поясню. Тому що ми з вами говорили, що Бог є Бог цілі, у кожного створеного Богом була призначення і ціль, і саме призначення визначає і характер, і дизайн, і напрямок того, що було створено. Тобто, якщо чоловіки хочуть бути тими, хто на висоті, тими, хто має силу в собі, тими, хто рухається непереможно або переможно, благословенно, то вони повинні розуміти дизайн, характер і напрямок саме в батькові, в Бозі. Бог, створивши їх, він все це прописав. Тому три основні моменти, на які ми націлюємося, розуміючи або відкриваючи ролі, не ролі, а цілі чоловіка. Перше – пріоритетність, друге – положення і третє – завдання. Давайте розберемо кожну із них. Що таке пріоритетність? Це черговість в створенні, тісно пов'язана з ціллю існування чоловіка. Черговість. Запам'ятайте, пам'ятаєте, ми з вами говорили, Бог створив чоловіка першим. Він не просто так створив першим, знаєте, не жінку він створив першою, він створив першим чоловіка. Це означає той, на кого я покладаю надію. Друге – положення. Це середовище проживання і місце, де він повинен виконати своє призначення. Чоловіка Бог помістив в певне середовище і місце. От саме там, де ви є зараз, чоловіки, ви і є тими, хто повинні виконати призначення, яке Бог дав вам. Так, для вашої сім'ї, так, для ваших рідних, так, для ваших дітей, так, для вашого бізнесу. Положення визначається місцем там, де ви є. І третє завдання – це функції або задачі, визначені йому Богом.
І так, дізнатися про свої функції, дізнатися про свої задачі відповідно до ролі батька, до ролі чоловіка, до ролі бізнесмена, до ролі служителя, до ролі громадського діяча і є основна ціль. Де ми це дізнаємося? Звичайно, в Бозі.